Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про жіночу реалізацію, будучи у відносинах. І про той момент, коли ти ніби хочеш рости, розвиватися, проявлятися, реалізовуватися, заробляти гроші, але ніби всередині відчуваєш, що тебе щось зупиняє. Знаєте, більшість жінок живуть із дуже великим переконанням. І зазвичай ми це знаємо. Це або я обираю сім'ю, чоловіка, дітей, або я обираю кар'єру, реалізацію і гроші. І це дуже поширена програма, стереотип. І ми всі про це знаємо.
А що ти робиш?
Тут також лежить страх самотності, покинутості, що вас не оберуть, що вас покинуть, що вам не вдасться. І через це виходить такий великий, величезний конфлікт, тому що це природа людини. Хотіти проявлятися, давати щось, показувати, реалізовуватися, заробляти, є якісь цілі, є якісь бажання, є щось, до чого ми хочемо дійти. Але ми ніби і не хочемо втратити те, що ми вже нажили, те, що ми вже маємо. І є ось цей конфлікт. Я хочу ось це, але це мене зупиняє. Я отримую ось це, але це я втрачу. І ми стоїмо, наче між двома розжареними пательнями і не знаємо, що робити. От в цьому відео я вам розкажу, чому так і що робити. Е, значить, давайте поговоримо, чому і як я вирішила зробити це відео. Тому що мені пише моя клієнтка сьогодні і розповідає, записує мені голосове про те, що відбувається в її житті і що вона б хотіла змінити. І тобто вона мені описує всю цю ситуацію, де вона каже, я хочу реалізовуватися, оце все, оце все. Але я відчуваю, що ну, я не можу бути із сім'єю. Це, типу, я наче вкрадаю час, я наче краду час у своїй сім'ї і вкладаю його туди. І знову ж таки вибір, або сім'я, або реалізація. І мене це змусило згадати свій досвід, тому що це насправді програма дуже багатьох жінок. Лише жінок, не чоловіків. Тому що жінки проявляються, реалізовуються через відносини, через контакт. Чоловіки реалізовуються через контроль. В чоловіків не стоїть питання, чи можу я реалізовуватись, чи мені треба вибирати сім'ю. В них одразу по автомату іде обидва. Я буду їбать який успішний, я буду заробляти гроші, і в мене вдома буде сім'я і двоє дітей. А у жінок це навпаки. Я або буду заробляти, або в мене не буде сім'ї, в мене не буде дітей, в мене не буде кохання. Я буду самотня. І це такий цікавий парадокс, який є стереотипом, але є дуже величезною програмою, яка у нас всіх є, тому що вона на колективному рівні На людському колективному рівні у нас чотири рівні переконань. Або це може бути родовий рівень, або це може бути обидва, або рівень душі, або базовий, коли ви цього набули, ви бачили, як ваша мама так жила. Вона вибрала або кар'єру, або сім'ю. Ваша мама вибрала сім'ю, і вона була капець, яка нещасна, бо не проявлялась. Або вона вибрала проявлення, і вона була дуже відсутньою матір'ю, від вас відкуплювалася, розумієте? З різних джерел це може прийти, але суть одна і та сама. У нас іде або-або. Ну, і як ви вже зрозуміли, це програма. Це програма. Це не є дійсність, це не є реальність. І зараз я вам приведу це на власному прикладі і прикладі своїх клієнтів. Значить, мій приклад такий, що я хотіла проявлятися, це робила. Боже мій, мене це так заряджало. Але кожен раз, коли я уявляла якийсь свій успіх, я уявляла, що я якась там щаслива, проявлена, я в колі жінок, я веду жінок, та? І це автоматично означало, що я десь вище, я не тут, я їбать, яка реалізована. І там є інші чоловіки, там є е, хтось більший теж. І я завжди себе бачила там або саму, або без свого чоловіка. І мене це лякало дуже-дуже сильно. Я одразу ж виходила із цієї е, фантазії. Я одразу ж переставала про це думати, і я наче така: ой-ой-ой-ой-ой, ми цього не бачили, ми цього не помітили, мать ви йти. І я така, типа, ну реально, я прикидалася, що цього немає, що це і не існує, це неправда, я цього не бачу. А воно ж то є. А сховатися від нього, ти як сховаєшся? Ніяк, тому що воно в тобі, ти від цього не втічеш. Це буде лише створювати напругу, це буде лише створювати е, конфлікт, ти, ти знову будеш стояти, типу, ну, в стресовій ситуації. Що важливо розуміти? Важливо розуміти, що, звичайно, є деякі е, різні шляхи, звідки ця програма прийшла саме до тебе. Але якщо ти відчуваєш, що ти будеш проявлятися, от просто закрий очі зараз, закривайте всі очки. І от просто зараз уяви, що ти десь стоїш в якомусь найкращому варіанті цього всесвіту, найкращій гілці реальності саме для тебе. І ти стоїш, можливо, це сцена, можливо, це десь в горах, десь на ретриті, можливо, це якийсь бізнес-дзвінок, можливо, ти десь в готелі шикарному, ти проявлена, ти досягла найбільших висот цього світу. І подивися, як ти почуваєшся всередині. Подивись, чи є поряд з тобою партнер, чоловік, чи ти сама. І просто провідчувай.
Ти це знала, в тебе це було, ти це давно розуміла, ти просто цього уникала, ти не хотіла це бачити. Все, що ти зараз робиш, це просто на нього дивишся. Фіксуй це собі, фіксуй, що ти відчула, і відкривай очі. Значить, якщо у цьому варіанті був якийсь біль, якщо там був якийсь недостаток контакту, не було партнера, не було любові, або якщо у вас є зараз партнер, а його там не було, це означає, що у вас є зліпка. Зліпка. Або кар'єра, або відносини. Це зліпка, вони тримаються ось так. І ви наче намагаєтесь сюди. Милюсі, ну не плач. Моя бідна кішечка плаче. Хоче, щоб з нею погралася. Отака зліпка, да? Сюди ти наче себе тягнеш і кажеш, я буду обирати сім'ю і буду щаслива в сім'ї, а сюди ти тягнеш, але, блядь, я хочу заробляти, хочу проявлятися, хочу бути там у світі, покоряти його. І ти наче розриваєшся зсередини, бо це так і є, ти розриваєшся зсередини, бо ці дві частини, вони б'ються, вони борються. Це те, що я бачу в своїй роботі знову і знову. Знову і знову приходять до мене жінки, і це була моя історія, які приходять і кажуть, так, я чувствую, я втрачу свого чоловіка, я втрачу контакт, в мене не буде часу на дітей, в мене не буде часу на себе, я піду в пропрацювання, там, в реалізацію, в мене не буде часу ні на що. Це, це все захисні механізми. І найперше, коли ви вже можете відчути різницю, так це зрозумівши цю програмку. От ви, якщо дивитесь це відео, ви вже осознаєте, да, в мене це є, я це бачу, і я хочу мати, блядь, обидва. Я хочу мати прекрасного чоловіка, накачаного Кена, який буде вдома мені готувати прекрасну їжу, в якого буде, ну, ну ви знаєте, що в нього буде. І до того він буде мене любити, носити на руках, я буду приходити додому щаслива. І він поряд зі мною буде щасливий, бо я щаслива. І в той же час я хочу покоряти цей світ. Я хочу, може, допомагати людям. А може, я хочу це робити із абсолютно егоїстичних причин. От я хочу робити це відео, і я його роблю з абсолютно егоїстичних причин. Я не намагаюсь вам допомогти, вас протерапевтувати. Я роблю це з абсолютно егоїстичних причин.
Бо я так хочу. І от людина, в якої є це бажання, але є заборона, вона цього зробити не може. І повірте мені, коли я вам кажу, ви можете мати і прекрасного Кена, і бути проявленою Барбі. Тому що світ, він ізобільний, широкий, багатий, ресурсний. І все, що вас зупиняє, це ось ця ментальна лімітація. Чому є люди, жінки, які мають троє дітей, заробляють п'ять тисяч мільярдів в місяць, <laughs> чоловік з ними прекрасно щасливий, двадцять років шлюбі, вони найпрекрасніші, найщасливіші жінки в своєму житті. Тому що в них немає цього ліміту. І зараз у вас буде інсайт. Тому що ми думаємо, реалізація і відносини, вони у нас ось так щіплені. І нам дуже шкода, що вони так щіплені. Але правда в тому, що реалізація і відносини, вони йдуть паралельно. Вони йдуть паралельно один до одного. Вони не ось такі, вони ось такі. Вони паралельні. Паралельні. У нас є вісім сфер життя. Я ось зараз прописую всі свої цілі, і давайте я вам покажу. У нас є вісім сфер життя. У нас є реалізація, відносини, духовність, розвиток особистості, оточення, якість життя, фінансове благополуччя і здоров'я. Ось вони, вісім наших сфер. І кажуть, що якщо у вас приблизно одне й те саме в цих сферах, ви щаслива, гармонійна людина. І у нас реалізація, реалізація, вона йде паралельно здоров'ю. У нас немає щіпки реалізація дорівнює здоров'я. У нас немає цього. У нас так само йде реалізація і якість життя. Моя якість життя не залежить від реалізації. Вона залежить від реалізації тільки тоді, коли я неправильно це сприймаю. Зазвичай вона йде паралельно. Вона йде паралельно. Так само, як і реалізація йде паралельно оточенню. Моя реалізація не залежить від оточення. Мені не треба вибирати реалізація чи оточення. Мені не треба обирати, я можу мати обоє. Так само, як реалізація і розвиток особистості. Я можу бути піздець, яка скучна, я можу бути е, піздець, яка не розвиваючася, але я можу бути реалізованою, блядь. Я можу шарити в ай ті, я можу їбать які консультації вести. А я можу бути абсолютно не такою людиною в приватному житті. Розумієте, воно знову ж таки йде паралельно.
Єдина щіпка, яка у нас є, єдина зліпка, <laughs> щіпка, зліпка – це реалізація відносини. І лише у жінок, зрозумійте, лише у жінок, в чоловіків цього немає. А це тому, що реалізація жінок, вона в контакті. І жінка найперше реалізовується в стосунках. Найперше реалізовується в стосунках. Для жінок важливіша реалізація в стосунках, ніж реалізація зовні. Через те жінки обирають сім'ю замість кар'єри. Найчастіше, найпоширеніші кейси, які я бачила, жінки вибрали сім'ю, не реалізацію, бо їм це важливіше, розумієте? Але можна ж паралельно. І це для мене був великим інсайтом, коли я це почула, коли я це зрозуміла. Тому що реально, от, от просто осознайте це, от попросіть, якщо ви не розумієте, або якщо вам тяжко дається інформація, це вам лайфхак на все життя. Попросіть Творця, Всесвіт, тіло, просто попросіть. Нехай ця інформація зайде мені в тіло. Тому що є така фраза: мозок розуміє, а в тіло не пускає. От якщо у вас є питання, да, типу, як мені це зробити, як мені це відпустити, як мені це змінити, да? Ви не розумієте цю інформацію ще тілом. Тілом треба цю інформацію прожити. Мозок розуміє, тіло не пускає. Я завжди це роблю, роботи сто відсотків. <laughs> Ну от просто осознайте, осознайте, у нас вісім сфер. Вісім. І ні з кожної у нас немає щіпочки відносин. У нас відносини не дорівнює здоров'ю, у нас відносини не дорівнює хобі, як і життя. Розумієте? Єдина щіпочка – це відносини і реалізація. А, знову ж таки, продовжимо з моїм прикладом. Я розуміла, я бачила, що як тільки я дивлюся в майбутнє, в мене там немає мого чоловіка. Я заміжня. І мене це лякало, піздець як. Тому що, а де він дівся? А де я його загубила? <laughs> А де я його покинула, оставила? Тому що я тоді вже ж, ну, пішла в терапію. Якщо ваші терапевти самі не терапевтуються, то не ходіть таких, до таких терапевтів. Усім потрібен терапевт. Особливо людям, які працюють з людьми. Особливо. І мене так завело, в такі дєбрі завела мене моя е, експерт, що, що я, блядь, вахою була просто. Я була вахою, ви розумієте? Ось цю програмку легко забрати. Це програмка. Це не є якимось величезним, величезним корінним корінною установкою. Це не корінна установка. Корінна установка – це те, на чому базуються всі решта установочок. Тобто це найбільше, найбільше корінь. Вона не така насправді серйозна, як ви відчуваєте і можете думати. Ви так відчуваєте, тому що у вас це біль, тому що це зараз болить, тому що це зараз актуально, тому що там є напруга. Як тільки напруга у вас зійде, а я сподіваюся, на протязі цього відео у вас напруга вже спадає, і ви починаєте розуміти, це ж може бути краще, а я ж це можу вирішити. І як це вирішити? До речі, якщо ви ще не підписані, підписуйтеся і ставте лайк. <laughs> Дивіться, я вам вже розповідала насправді про чотири рівня переконань десь в цьому відео, якщо я правильно говорю. І в залежності від того, звідки ростуть ножки у цієї програмки, таким чином ми будемо від неї позбавлятися. Тому що це може бути травма дитинства, і тоді ми працюємо з травмою дитинства. Це може бути е, травма набута із роду. От тут е, це не мій кейс, але я знаю про такий кейс, що жінка не могла реалізовуватись, от буквально вона пробувала і не могла, великий рівень напруги, і вона пішла і виявилось, що для неї реалізація дорівнює її діти помруть. Тому що в роду була ситуація, де мати пішла проявлятися, і дітей залишила на няню. А няня не догледіла і дитину збила машина. Реальний кейс. І в неї після цього все, типу код. Код змінився, ген змінився. Реалізація заборонена. Якщо ти хочеш, щоб твої діти жили, щоб вони просто жили і існували, тобі заборонено проявлятися. Розумієте? А, дуже цікаво, насправді, дуже цікаво. А, якщо це абсолютно колективно, чому у нас жінок це так поширено? Тому що це теж на колективному. На колективному підсвідомому у нас теж є програмки. І це, наприклад, такі, що жінкою бути небезпечно, проявлятись небезпечно, да? Чоловікам довіряти не можна. Але, знову ж таки, воно може йти із інших джерел. Знаєте, приватну консультацію я вам тут, звичайно, що не проведу, тому що кожен індивідуальний, в кожного це йде з абсолютно іншого е, джерела. Але, щоб зняти напругу прямо в моменті, ви можете послухати ось цю медитацію, уявити там ось цей Клубок проблеми цієї, клубок програми, і воно вам уже дуже сильно зніме напругу. Дуже сильно. І якщо ви вже осознали, відчули, що да, в мене це є, в мене є ця програма, угу. І тепер ви знаєте, можна по-іншому. Воно не щіплене, я можу паралельно з цим іти. Це паралельні лінії. Це у вас вже вже є. І вам потрібно просто прожити це. От зараз ви можете це просто прожити. Просто дати собі час на те, щоб це відчути, да? Поскорбити, поплакати, в когось, в когось емоції будуть уже одразу, сльози, типу полегшення, натхнення. Да? Тому що, наприклад, коли в мене одразу травматика виходить, це в мене сльози. Одразу ж я шита плакса. <laughs> Я плачу кожен день. І сльози насправді дуже сильно знімають стрес. Дуже сильно. Якщо ви забажаєте, ви можете прийти до експерта якогось. Якщо у вас вже є прекрасний провідник, наставник, який вам з цим допомагає, от знаєте, що вони знатимуть, що, куди вас вести, якщо ви це зараз все осознали. Якщо у вас такої людини немає, можете прийти до мене. Мої прекрасні ладоньки е, до вас відкриті, і знаєте, що я про вас неймовірно як попіклуюсь. <laughs> Ну, загалом, що я вам ще можу сказати, так це наша потреба. Проявлятися – це є нашою потребою. І бути в контакті з людиною, з сім'єю, з партнером – це теж наша потреба. І ми абсолютно чітко можемо мати обидві ці штучки. Нам не потрібно вибирати, тому що світ є набагато достатнішим, ніж ми думаємо, і в цьому світі є набагато більше для нас, ніж ми самі думаємо є. І ніж ми самі можемо уявити і дати собі. Це просто капець. <laughs> Тому, мої кохані, давайте такий міні-підсумок, тому що я вічно роблю ці відео, думаю, на п'ятнадцять хвилин. Як мене відео на тридцять хвилин виходить? Поза моїм розумінням. <laughs> Значить так, діло не в чоловіках, діло не в сім'ї, діло не в самій реалізації, діло не в самих грошах. Попугайчики літають. <laughs> А діло в тому, що це є програмкою, яка дуже сильно зупиняє тебе, заколочує твою другу чакру сексуальну на проявленість. Вона її просто подавляє. І знайте, що якщо ви будете змушувати себе обирати, а не знімете цю програму, вас дуже жорстко вдарить. Вас дуже жорстко вдарить по контакту з тілом.
По тому, що ви не будете відчувати своє тіло, не зможете відчувати якісь свої емоції, і вас дуже сильно вдарять по жіночому. Це вам так, на заміточку. Далі у нас уявлення, що це скріплено відносини реалізації, але насправді вони йдуть абсолютно паралельно, як і будь-які інші сфери у нашому прекрасному колесі. Для того, щоб зняти цю напругу, перше, вам потрібно осознати, що є ця проблема, що є у вас ця програмка, повідчувати її, з нею трошки прожити, відчути цей біль, да, що типу, блядь, я наче змушена це обирати, да, вибирати або сім'ю, або реалізацію, коли насправді можна по-іншому, да? А я не знаю, як по-іншому, мені боляче, мені неприємно. І повідчувати це. Або навпаки, прийде вдохновення, боже, як круто, це, я ж можу це змінити. І є варіанти. І третє, це ви можете послухати практику, медитацію, ви відпустите ту напругу набагато більше. Четверте, вам потрібно це пропрацювати. Вам потрібно зняти цю програмку. А на програмці можуть бути ще програмки, і ще програмки, і страхи, і відчуття. Ну, коротше, набага... ну, багато чого може наслоїтися. І вам завжди потрібно мати якусь людину-спостерігача для того, щоб ви могли це пропрацювати. Тому що це лише так і працює. У просторі людини, яка вам дає простір на це, яка дає вам цей ресурс, ви можете це пропрацювати. Мені здається, відео було дуже цікавим, також через те, що я е, змусила чоловіка піти гуляти з собакою, доки я записую це відео, щоб він мені не заважав. <laughs> Тому я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Пишіть ваші інсайти, пишіть ваші питаннячка, пишіть, про що ви хотіли наступні відео. А не забудьте підписатися, поставити колокольчик, і я вас дуже сильно люблю. Обожнюю вас. Ви такі прекрасні, красиві, жіночні, сексуальні, проявлені, масштабні. Мама мія! <laughs> Я вас дуже люблю, дуже вам дякую. І до наступного відео. Па-па!